Підкидає мені TikTok відео постійно про будівництво. Ну, ви ж знаєте, я ж підписаний на будівельників, дивлюсь будівельний контент. І постійно розповідаю про те, що будувати треба якісно, і розповідаю, як це зробити. І ось дивлюся я, класний, красивий будиночок, а при вході нема жодної сходинки. Це по-сучасному. Так молодь хоче, щоб не було сходинок. І тут виникає питання, а що буде навесні, коли сніжок трошечки підтане, і ви будете в ямці? Що буде з порожком? Дивлюсь інше відео. Класне котеджне містечко, досвідчений девелопер та без будівельної освіти, але будує багато доволі. І ось показує він, який дуже оригінальний архітектурний прийом був використаний на будинках. Красиві карнізи. Каркас набирається з чорного металу, обшивається панелями, і там утворюється замкнутий простір, де буде конденсація вологи і неможливість проконтролювати стан цих конструкцій. Довго вони там прослужать? Ну, не знаю. Питання. 10-15 років, напевно, так. А потім що? Готуйте гроші. Наступне відео підкидають мені таунхауси. Сучасний стиль. Так, недостатньо утеплений. Землі майже немає, звісно. Зато біля кожного таунхауса септик. Перелівний. Хлопці, ви взагалі знущаєтесь. Це якщо навіть один раз на 2-3 тижні хтось буде викачувати ці септики через 3-4 роки, коли вони заїляться і не будуть приймати воду взагалі, там такий сморід буде стояти постійно, що мама не горюй. Тому, друзі, сьогодні у нас 15 липня 2025 року, і після відпустки будуть проводитися бліц-вебінари. Ваші питання, мої відповіді. Хочете будувати якісно, проектувати якісно? Запитайте у того, хто це знає. Я вас чекаю о 7 вечора. TikTok і YouTube одночасно.